Якщо казати про історію, то Ля-Рошель ще з часів середньовіччя було важливим торговим центром всієї Франції. Його символи – це три кам'яні вежі біля входу у старий порт, які колись захищали місто від нападів. У 17 столітті місто стало центром гугенотського руху і витримало знамениту облогу короля Людовика XIII. А сьогодні це місто відоме як біла столиця Атлантики. Я думаю, якщо ви звернете увагу на всі вулиці та будинки, зрозумієте чому. Це місто зараз приваблює всіх мандрівників своїми вуличками, квітами, музикантами, легкою атмосферою, цією архітектурою з білого каменю і найбільшим яхтовим портом Франції, бо тут порт розташований в кількох частинах міста. Мені ця світла енергетика дуже сподобалась. Я вирішив піднятись наверх однієї з веж, щоб побачити то все на власні очі ще й з висоти. Ви лише подивіться, як красиво виглядає місто зверху. Ці помаранчеві дахи, білі та світло-жовті будиночки, чисті вулиці, багато зелені та лазурового кольору вода. Може, навіть ще більш красива, ніж в мене на лазуровому узбережжі Франції, де я останнім часом мешкаю. Там зверху я побачив також і таблички про міста та острови, які є поряд, і також напрямок, а де той Форт Буаяр розташований, біля якого ми з вами вже сьогодні були. Далі я спустився вниз, щоб просто пройтись вулицями і насолодитись тією атмосферою життя місцевих французів. Не знаю чому, але мені настільки сподобалось це місто, що я там з задоволенням би якийсь час пожив. Побачимо, може, тут і затримаюсь, бо це справжнє місто пригод та місто свято. Наступний випуск також буде про нього і про неймовірні локації неподалік. Тож не перемикайтесь, бо далі буде найцікавіше.
Ce soir, faisons la fête.